Увесь цей смак дає таку приємну фруктову горіхову насиченість. Усім салют! З вами ваш кавовий експерт Нікіта, і сьогодні в мене для вас є дуже цікавий факт про каву Гондурас, яка, до речі, є у ucoffee, скажу вам наперед. Ця кава була винайдена ще близько, уявіть собі, 500 років тому назад. І саме цікаво, що цю каву раніше не помічали раніше її крутий смак і її круті властивості. Тому що ця кава дуже часто змішувалася з іншими сортами. Вона не була настільки популярна, як Гватемала або Колумбія. Але на сьогоднішній день ця кава входить у світові лідери, тому що вона в собі насичує дуже приємний гібридний смак, як і горіхів. Вона насичує в собі какао-боби, вона насичує в собі ніжний фруктовий смак, яку ви можете, звісно, відчути, коли цю каву скуштуєте. Чому ця кава настільки смачна? Тому що кава Гондурас росте при ідеальному вологому кліматі. Також вона росте у горах на висоті над рівнем море від 1000 до 1200 метрів. І такою кавою насичуються не тільки люди, які приходять до нас і спробувати, а також цією кавою насичуються люди, які живуть в Центральній Америці, бо ця кава Гондурас вже на сьогоднішній день являється в них фаворитом всієї кави. Із-за того, що в неї є спільний фруктовий смак і також приємний горіховий, який додає такої зовсім легкої приємної терпкості. Якщо ви хочете скуштувати таку смачну каву, ви можете всього поставити плюс у коментарях, і ми обов'язково з вами зв'яжемося. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший як в останній раз. Приходьте, підписуйтеся на канал, ставте лайки і будьте найкращими.